Доброго дня! До вашої уваги пропонується навчальний курс «Екологія харчування», який розроблений викладачами кафедри екології Черкаського державного технологічного університету в рамках українсько-німецького проекту Ukrainian-German Teaching Network for a Digital Transformation of Environmental Education. Розробником та викладачем курсу є кандидат технічних наук, доцент, доцент кафедри екології Оксана Єгорова. Даний курс розроблено з метою підготовки здобувачів бакалаврського освітнього рівня за спеціальностями екологія, технології захисту навколишнього середовища, харчові технології та готельно-ресторанна справа та кейтеринг, а також для всіх здобувачів, хто зацікавиться питанням здорового харчування та збалансованого раціону в контексті екологічних факторів. Метою вивчення курсу є формування у учасників знань про взаємозв'язок між харчуванням людини, умовами навколишнього середовища та громадським здоров'ям, сприяння розумінню принципів сталого, екологічно безпечного харчування, а також надання практичних навичок для аналізу впливу харчових продуктів та харчових технологій на довкілля та організм людини. В результаті вивчення курсу ви будете знати та розуміти основні гігієнічні та екологічні вимоги до раціонального харчування, володіти знаннями про нутрієнти, їх різновиди та фізіологічну роль в організмі, вміти оцінювати харчову цінність продуктів з урахуванням вікових, професійних та індивідуальних потреб, знати особливості метаболізму та процеси засвоєння поживних речовин, знання стосовно формування збалансованого раціону відповідно до принципів здорового та екологічно безпечного харчування, а також вміти аналізувати вплив харчових звичок на стан здоров'я людини та враховувати екологічні аспекти у виборі продуктів. Структура курсу складається з двох змістовних модулів, які включають вісім лекцій, зокрема, екологічні аспекти харчування людини, теоретико-концептуальні аспекти раціонального харчування, харчування як фактор здоров'я, наукові основи раціонального харчування, нетрадиційні види харчування, альтернативні теорії та концепції харчування, харчування в різних релігіях, основи складання харчових раціонів, екологічна безпека та якість харчових продуктів, ідентифікація харчових продуктів та методи аналізу і, звісно, шляхи оптимізації харчування населення. Також в розрізі даного курсу пропонується дві практичних роботи: раціональне та здорове харчування людини, а також вивчення штрих-коду і складу продуктів харчування. Запрошуємо до перегляду та опанування курсу «Екологія харчування».